Привет, я Rigo, а це A Dusty Trip. Ну і коротше, я замітив, що більшість ютуберів, які колись знімали відео по цій грі, перейшли на інакші ігри. Тому я вирішив почати знімати відео більшість про цю гру. Ну і тільки старий спосіб получати дюпом валюту пропав, я знайшов новий спосіб, як дюпати валюту в цій грі. Коротше, щоб почати дюп, нам потрібно взяти цю пейнтбольну пушку. Ця, що стріляє шариками. Тепер ми просто стріляємо шарики. І, ну, просто вибираємо собі потрібну вам суму. Ну, я буду багато стріляти, допустимо, 20. Ми тикаємо, нам дають бабло, точніше кришечки. Ми їх збираємо. Патрони тут рано чи пізно закінчаться, ми просто проходимо рюкзак, ставимо, забираємо рюкзак і ставимо його назад. І всі патрони відновлюються. Я ще подумав, що, наприклад, вон ця посох зміїний. Типу, коли ти ставиш, то появляються змійки. Ну і я подумав спробувати поставити його, чи змійки щось коштують. Але виявилося, що змійки безцінні. Також я вирішив попробувати. На куди? Також я вирішив попробувати, не знаю, що це, коротше. Ну, вирішив це попробувати. Якщо стрільнути сюди і сюди, то нитка буде, але це, ну, виходить безплатно. Вон так от. Так можна дюпати гроші. Пока.